А саморобку ми робитимемо ось таку. Гра «Пам'ять», але з обличчями Йосипових братів.
Для цього нам потрібно цупкий картон, можна з коробки, ножиці, клей і малюнки братів Йосипа, які ви можете знайти у описі під цим відео.
Або якісь малюнки на ваш розсуд, але малюнків має бути парна кількість по два. Вирізаємо з картону 24 однакових квадратика. Розмір квадратиків по бажанню. Головне, щоб це були квадратики. Ось так.
Малюнки теж мають бути такого ж розміру, як і квадратики.
Кожного малюнку нам треба по дві штучки.
Приклеїмо ці малюнки до квадратиків.
Зворотню частину квадратиків можна прикрасити кольоровим папером. Головне, щоб зворот був одного кольору. Це важливо.
Ось і все. Ну що, Крайола, пограємо?
Давай!
Ось що нам потрібно для гори: пластикова або скляна баночка, оцет, сода, харчовий барвник, пластилін та ємність.
Для початку нам потрібно зробити гору. Це ми будемо робити у нашій ємності. Ставимо сюди всередину нашу баночку.
За допомогою пластиліну формуємо гору.
За бажанням можете прикрасити гору.
Після того, як наша гора виросла, приготуємо лаву.
А для лави нам знадобляться такі інгредієнти: 2 столові ложки соди, 1 чайна ложка мила, 2-3 краплі харчової фарби і 30 мл оцту.
Починаємо! Насипаємо нашу соду у вулкан. Всередині баночка має бути чистою і сухою.
Додаємо мило та харчову фарбу.
І тепер для того, щоб наша лава полилася, наливаємо оцет.
Неначе справжній вулкан.
Обов'язково спробуйте побудувати ось такий вулкан. Тільки попросіть дорослих про допомогу.
Нехай Божа любов буде з вами щодня. Па-па!
А робити ми будемо вітражну наліпку на вікно у вигляді серця, щоб пам'ятати про Божу любов.
Для цього нам потрібно
Білий клей, акрилові фарби, файл або пластиковий пакет із застібкою, скотч. Беремо баночку з білим клеєм. Краще, коли вона вже буде почата. І наливаємо туди декілька столових ложок чорної фарби. Добре збовтуємо.
Ми змішали її баночки для того, щоб було легше малювати контур малюнка.
Ми вже змішали наші фарби. Тепер ваша черга. Тепер закріплюємо скотчем файл чи пластиковий пакет і малюємо основу серця. Також краще закріпити малюнок. На основі малюємо чорним клеєм, фарбою наше серце.
Далі додаємо всередині різні лінії, щоб потім було більше кольорів.
Тепер найважливіше – дати малюнку висохнути повністю. А це може зайняти цілу добу.
Коли малюнок основа висохла, зафарбовуємо його кольорами.
Тобто фарбу різних кольорів змішуємо з білим клеєм. Ми вже це зробили. Тепер ваша черга.
Знову чекаємо, коли все добренько висохне.
Коли все висохне, обережно відклеїмо наш малюнок від файлу. І все, наш вітраж, ловець сонця, готовий!
Легенько змочимо водою і клеїмо до вікна.
Для нашої коробочки-скарбнички нам потрібно картон, лінійка, олівець, ножиці та клей.
Вимірюємо від краю картону по 4 см з усіх чотирьох сторін і проводимо лінії паралельно до края сторони. Робимо те саме з іншого боку. По довгій стороні згинаємо лише по намальованій лінії, ось так.
Тепер час для ножиць. Будьте з ними дуже обережними. Надрізаємо згин до намальованої лінії по довшій стороні. Ось так.
Будьте уважні, де потрібно робити надрізи, це дуже важливо.
Тепер склеюємо нашу коробочку докупи. Наносимо клей на ось ці маленькі квадратики і склеюємо.
Ну ось і все. Наша коробочка готова.
Для цього нам буде потрібно дерев'яні палички для морозива, калька, декоративний скотч, клей, гарячий клей, олівці та свічка на батарейках.
Такий довгий список.
Не хвилюйся, я тобі допоможу. Ви теж можете попросити допомоги у дорослих або зробити разом із друзями.
Разом веселіш.
Перший крок – це рамка. Склеюємо наші палички у формі квадрата. Нам їх треба зробити 4. Але якщо ви хочете основу для ліхтарика, то потрібно ще один квадрат, тобто разом їх має бути 5.
А яким клеєм клеїти?
Можна звичайним ПВА, але краще взяти гарячий клей.
Готово. Що далі?
Далі вирізаємо 4 квадрата з кальки. Ми вже їх підготували.
І клеїмо?
Поки ще ні. Адже спочатку нам треба їх розмалювати. Так як це калька, ми можемо вибрати будь-який малюнок чи візерунок і досить легко перемалювати його. Ось таким способом. Домалювала?
Так.
Молодець! Тепер можна клеїти кальку на квадрати з паличок.
Все, приклеїли усі чотири.
Супер! А тепер приклеїмо квадрати так, щоб вийшов куб. Якщо ви ніколи раніше не користувались гарячим клеєм, попросіть дорослих вам допомогти. Це дуже важливо.
Ну ось, ліхтарик майже готовий. Тепер можна прикрасити краї ліхтарика кольоровим скотчем. Ось і все. Наш ліхтарик готовий. Залишилося лише запалити свічку. Вірніше, ввімкнути.